На феросплавному заводі, що у Стаханові, сталася страшна пожежа. Горіла трансформаторна підстанція, в якій знаходилося 50 тонн масел. Пожежа сталася о 3:30 ранку. МНСники констатували, вогонь охопив територію близько 40 квадратних метрів.
Громадный столб пламени высотой до 20 метров, высочайшая температура и полностью горящий трансформатор. В 5 часов 1 минуту мы локализовали пожар, 5 часов 38 пожар был ликвидирован.
Завдяки оперативній та злагодженій роботі рятувальників пожежу вдалося ліквідувати близько шостої ранку. На це МНСникам довелось прикласти чимало зусиль.
В данном трансформаторе находится 48 тонн трансформаторного масла, которое горит как солярка, можно так сказать. Создавая при этом высочайшую температуру. И всегда есть возможность взрыва этого трансформаторного масла, которое могло бы покрыть большую территорию и уничтожить не только материальные ценности. Кстати, материальные ценности оцениваются в 10 миллионов гривен. Ну и покалечить людей.
Керівництво підприємства та робітники за різних причин утримуються від коментарів, а прості городяни збентежені цією ситуацією, адже могла припинитися робота головного бюджетоутворюючого підприємства міста.
Переживаем, конечно, потому что в городе фактически осталось одно предприятие, на котором еще как-то город дает, ну, в бюджет отчисления какие-то идут, соответственно.
Те, кто работает на заводе, для них это плохо, конечно. Чтобы пожар, если остановилось предприятие, то семьи остались бы голодными.
Ну хорошо, чтобы там на ферросплав без жертв, ну, из-за пожара. Хорошо, все равно работы продолжаются, что все нормально. А могли остановиться из-за этой работы.
Наразі робота заводу переведена на економне живлення від резервної підстанції. Причини загоряння встановлюються фахівцями. Подейкують на чисельних інтернет-виданнях, що це ніщо інше, як терористичний акт. МНСники про це не наважуються говорити без результатів експертизи.